Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! От, дорогі брати і сестри, сьогодні ми прочитали з вами останнє підготовче Євангеліє, котрим Свята Церква готує нас до особливого періоду у році, періоду Великого посту. Ми з вами поступово на протязі п'яти тижнів готувалися до цього благодатного часу. Спочатку ми читали Євангеліє про Закхея, потім ми читали Євангеліє про блудного сина, далі ми читали Євангеліє про митаря і фарисея. Ці три Євангелія вчили нас покори. Минулої неділі по храмах читалося Євангеліє про страшний суд. Це Євангеліє про милосердя. Каже нам Святе Письмо, що буде суд без милості тим, хто не був милостивий. А сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми прочитали Святе Євангеліє про прощення. Чому так важливо оці три компоненти нам зуміти якось акумулювати у своєму серці, у своїй душі? Покору, милосердя і прощення. Тому що, дорогі во Христі брати і сестри, без оцих чеснот чи почуттів ми достойно випробування оцим постом пройти не можемо. У церковній практиці оцей піст називається ще Великою Чотиридесятницею, тобто сорокаденний піст. І він встановлений на згадку про те, що Христос після, перед, вірніше, перед своєю проповіддю, перед виходом на своє служіння, Він іде у пустелю і там сорок днів постить. Піст Христів був набагато складніший, як наш, тому що Святе Євангеліє, воно каже, що він на протязі сорока днів нічого не їв і не пив. Наші во Христі протестанти-брати кажуть, що оскільки ми не можемо постити так, як постив Христос, то нам не варто навіть і пробувати. Тому в багатьох протестантських конфесіях посту як такого нема.
Ми з вами, як люди набожні, як християни, ми добровільно на себе беремо оцей подвиг посту. Не завжди він нам вдається так, як би то мало бути. Не завжди ми достойно проходимо оце випробування, але ми намагаємося. Господові Богові від нас не потрібен піст. Піст потрібен нам. І ви подивіться, коли Христос уже закінчує дні свого посту, диявол приступає до нього і чим спокушає Христа? Він каже Христу: якщо ти син Божий, скажи камінню цьому, нехай стане хлібом. Він спокушає Христа їжею. Він намагається бажання плоті нав'язати духу. Коли Христос не піддається на цю спокусу, диявол каже, що я усі царства тобі дам до твоїх ніг, якщо ти поклонишся мені. Христос відмовляється. А далі диявол бере Христа на вершину храму чи на високу гору, у різних євангелистів по-різному, і каже: якщо ти син Божий, кинься з гори, бо написано, що ангелам він своїм заповість про тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. Тепер уже злий дух бачимо, що він дуже добре знає Святе Письмо. Він його читав і спокушає Христа тепер уже Святим Письмом. І ми бачимо, що нечистий, він не гребує ніякими засобами, щоби кинути людину собі під ноги, щоби потопотати її, щоби її зганьбити, осміяти і виставити отакою негідною перед лицем Божим. Сьогодні Свята Церква, дорогі у Христі брати і сестри, окрім оцього євангельського читання про прощення, вона ще згадує, якщо де служилася вечірня, у вечірніх піснеспівах, у стихирах, згадується вигнання Адама з раю. Запитаєте ви мене, а що спільного між отією давньою історією і сьогоднішнім днем? А я скажу вам багато чого. Коли Господь Бог сотворив оцей видимий світ, Він у той час був набагато прекрасніший, як тепер. І вінцем усього творіння Бог творить людину. Бог творить людину на місце отих відпавших ангелів на чолі з Деницею.
І побачивши оце творіння, диявол, він починає заздріти і ненавидіти людину. І оця боротьба між дияволом і людиною, вона ще походить із раю. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні ми стаємо на стежку посиленої боротьби. У раю, у тому прекрасному саду, було посаджено два дерева особливих. Це було дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І коли Бог поселив людину у цьому прекрасному саду, одну єдину заповідь дав: з усього плоду будеш їсти, лише з дерева пізнання добра і зла їсти не будеш. Хіба, дорогі мої во Христі, брати і сестри, це не заповідь про піст? Так. І от ми стоїмо на порозі Великого посту. Так само, як Адам у раю стояв перед вибором. І от сталося непоправне. Адам, будучи досконалою людиною, володіючи набагато досконалішим розумом, яким володіємо ми, тому що він мав такі знання, яких, до яких, напевне, сучасна наука ще дійти не може. Адам мав досконале тіло, зодягнено у світло, але споживши оцього плоду, він спотворив свою природу. Він спотворив Всесвіт. Скажете ви мені, дорогі брати і сестри, ну що такого, ну не послухав він. Але якщо би Адам, усвідомлюючи свій гріх, приніс Богові покаяння, Бог би його пробачив і залишив у раю. Але ми бачимо, що, здається, дрібничка, звичайний непослух, але наскільки він нівечить людську природу. Непослух породжує що? Коли Адам зрозумів, що він нагий, він ховається від Бога в кущах. І коли приходить Бог до раю, він кличе Адама: Адаме, де ти? Хіба Бог не знає, що Адам отам заховався в кущах? Він добре знає. Але це питання було звернене до Адама як до істоти. Адаме, де ти? Ти зі мною чи вже, можливо, зі змієм? І от Адам з непослуху, він починає і питає Бога, чи не їв ти плоду забороненого цього дерева? І Адам у відповідь що? Починає звинувачувати Бога. Господи, жінка, яку ти дав мені, вона мені дала оцей плід, і я їв. Ти винен, бо ти мені жінку дав, іншими словами. І отут бачимо непослух, зразу гординя, так, небажання розкаятися. І Бог розуміє, що якщо Адама залишити в раю, то людина з цього раю зробить пекло. І іншого виходу не було, як сказати нашим прародичам, показати на двері. І от коли вони вже до кінця усвідомили свою втрату, навіть не зразу приходить до них покаяння. Це лише відчуття втрати. І от з цього приводу є така народна легенда, звідки у людей сльози. Коли Бог попросив Адама і Єву з раю, вони йшли озлоблені один на одного. Адам був злий на Єву за те, що вона йому принесла яблуко, а Єва була зла на Адама, що він її не нарозумив і не зупинив. Вони скоса дивилися один на одного, і мови про якесь покаяння навіть і бути не могло. І тут, щоб якось зм'якшити їхні серця, щоб дати їм якийсь поштовх, невидимо Бог пройшов поміж них, і на очах у них навернулися сльози. Святе Передання говорить, що Адам цими сльозами плакав до кінця своїх днів, а прожив він довго – дев'ятсот тридцять років. І от оці сльози – це є початок нашого покаяння. У Новому Завіті такі сльози покаяння приніс Христу апостол Петро. Сліз покаяння не приніс апостол Юда. І от сльози – це є початок нашого покаяння.
Але Господь Бог не відпускає оце своє творіння людину у вигнання без надії на повернення. Каже Господь до наших прародичів, звертається спочатку до жінки, до Єви. Каже такі слова: «Це ворожнечу покладу між тобою і між жінкою». Бо й до змія він це теж каже, до злого духа. Сім'я жінки зітре тобі голову, а ти будеш жалити його у п'яту. А до Адама каже, що в поті лиця свого будеш здобувати хліб насущний, бо земля буде тобі родити терен і осот. Казав нам наш професор один, добре, каже, би було, якби Адам не согрішив. Але каже, якщо би він не согрішив, то попробуйте написати Біблію. Наша історія, напевне, би була наповнена благодаттю Божою, вдосконаленням у добрі, і людина б жила, напевне, так, як живуть тепер ангели. Але, очевидно, злий дух тоді у раю запропонував Богові немов би гру. Чи зуміє людина довести Небесному Отцю свою вірність, свою відданість і довести право сісти праворуч слави Божої по правицю Отця? І Бог розумів, що сама людина це не може зробити. І вже тоді був Богом спланований от план нашого спасіння. Друга особа Пресвятої Троїці, Господь наш Ісус Христос, знав, що коли людство досягне певної досконалості, тобто зробить хоча б якийсь крок назустріч, а кроком назустріч людства це було народження Діви Марії, чеснішої від херовимів і незрівнянно славнішої від серафимів. Тобто бачимо, що в особі Діви Марії людство вже досягає певної якоїсь досконалості. Але було необхідність для того, щоб Бог прийшов у світ і відновив оцей зв'язок Небесного Отця зі своїм творінням. І от ми сьогодні, стоячи перед день Святого Посту, ми починаємо шлях самовдосконалення. Ми його маємо проходити кожного дня, але час Великого посту – це є особливий час.
Піст, дорогі мої во Христі, брати і сестри, це не є обмеження у їжі. Піст – це є духовне. Постом людина гартує свою силу волі. Оце важливо. Каже <clears throat> Христос у притчі про таланти, коли господар звертається до тих двох слуг, котрі примножили його добро. О рабе вірний, у малому ти був мені вірним, на багатьма тебе поставлю. І отут ми зможемо досягти висот духовних, якщо ми здобудемо силу волі. Ви ніколи собі не задумувалися над тим, чому святим подвижникам чи святим апостолам навіть коряться злі духи? А тому, що вони через піст і молитву досягли таким, таких вершин волі. Вони свою волю уміли співставити з волею Божою, могли її зорієнтувати у тому напрямку, у якому працює воля Божа. І оскільки вони здобули оцю силу волі божественну, тому і злі духи, не маючи цієї волі, такої сильної і міцної, вони коряться таким людям. І тому піст і молитва за вченням нашого Спасителя – це є оті дві необхідні речі, які ведуть до Царства Небесного. Я сьогодні, маючи розмову <clears throat> з моїми помічниками, я казав, що не обов'язково у піст відмовлятися кардинально від чогось такого, ну, великого. Елементарно, від солодкого можна відмовитися. Хоча воно і зовсім не скоромне, правда? Але воно є. Це буде певне гартування сили волі? Буде. Якщо ми в піст відмовимося від слухання музики, можна? Можна. Але в нас з'явиться за те вільний час. І оцей вільний час ми можемо присвятити на молитву, на читання Святого Письма, на милостиню. І от бачимо, обмежуючи себе у якихось таких речах другорядних, ми можемо здобути духовне і багато що. І от каже Христос в сьогоднішньому євангельському читанні: коли ви постите, не насуплюйте обличчя ваші, не показуйте людям, як ви постите, не будьте як ті книжники і фарисеї, бо вони вже свою нагороду мають тут від людей. А шукайте собі нагороди від Отця Небесного.
Обмий своє обличчя, намасти оливою, у тайні віддай Господові те, що Він від вас хоче. А Отець Небесний, бачачи тайне, віддасть тобі явно. І закінчує Христос сьогоднішню бесіду з нами через Євангеліє словами: не шукайте собі скарбів на землі, де міль їсть, де іржа точить, де злодії підкопують і крадуть, а збирайте скарби собі на небесах, де не міль не їсть, де іржа не точить, де злодія немає, який підкопує і краде. Бо де скарб ваш, там і серце ваше. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа слава Ісусу Христу.